Radio U A Chicago.
Вітаємо всіх на хвилі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. І, друзі, цей вечір буде особливим, тому що розмова насправді сьогодні буде про дуже особливу для нас всіх людину. сімнадцятого серпня було б день народження всім нам улюбленого співака та артиста Андрія Кузьменка. Йому б виповнилося п'ятдесят шість років, якби не трагічна подія другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. А знаєте, багатьом Андрій Кузьменко, напевно, запам'ятався як такий життєрадісний чоловік або чувак з унікальним почуттям гумору. Але ті, хто знають Андрія, говорять, що це була набагато глибша людина. І от, власне, сьогодні з нами на зв'язку, напевно, найкращий друг Андрія ще з дитинства Лесик. Лесик з нами є зараз по скайпу, вийшов до нас по відеозв'язку, і з Лесиком ми будемо спілкуватися саме про цього крутого чувака, який у мене зображений на футболці і якого ми всі часто любимо цитувати. Олег, привіт, це твоє справжнє ім'я, хто не знав, Олег Турко з нами. І давай дійсно поспілкуємося про того самого, який назавжди війшов в історію.
Так, всім привіт, Чикаго. От дивлюся вже в студію, заглядаю, хоча то дійсно тисячі кілометрів, але зразу чую запах Чикаго. <laughs> Розумієш, я ж там був.
Та твій, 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 твій другий дім, твій другий дім, ні?
Тобто я все пам'ятаю. <laughs> Майже можна сказати, та вже неодноразово там був. Багато концертів давав, переважно на Різдво. На, приїжджаю, беру в традиційній українській такій е, стрію з сопілкою, з гітарою, і ходимо по, хат, по хатах, колядуємося, як має, як має бути, їмо кутю і, і все решта.
Ну, це правда, так.
Привіт, привіт. Всім дуже привіт, дуже.
Знаєш, Лесик, от я, я, я тут хочу, хочу запитати відразу, от коли ми говоримо про Кузьму, навіть сьогоднішня ця розмова, яка твоя перша емоція? Тобто ти е, з радістю говориш, от Кузьма, е, друг, не знаю, е, чувак, чи це все, все ж таки якийсь такий сум, тому що його вже з нами немає? Яка тебе емоція домінує, суму чи радості?
Ти знаєш, можна розділити на два етапи. Перші роки, от коли він був, і коли його не стало, і от зараз, то трошки різниця, звичайно. Але спочатку, ну, я думав, що, можливо, я навіть мозгами поїхав, чесно кажучи, тому що в нас, ну, все життя йшло паралельно. Тобто навіть е, враховуючи його пісеньки і так далі, він завжди консультувався, багато я чому йому навіть і допомагав. По-різному, от, оті його всі мелодичні пісні, там є дуже така велика лепта з моєї сторони, тому що я мелодист, в принципі. І я завжди казав Андрійку, хлопці-олігархи, хлопці-олігархи, то все кльово, кажу, але коли буде місця щасливих людей і мам, то воно, каже, буде таке, знаєш, запам'ятовуюче, і воно буде просто жити де всюди.
Пронизує серце, пронизує серце, так.
Тобто то є, <clears throat> воно мусить бути з музичною складовою, мусить бути гармонія, мусить бути мелодика. Запам'ятовуючи, ну, про слова, то як тільки зразу така мелодика, то і слова правильні зразу стають. І він то зрозумів, він то дуже класно зрозумів. І він почав то робити. От я кажу, дивись, зроби собі аналіз, з білочкою, ти кажу, співав. Мелодична пісня, це всі пам'ятають, це класно. А таке, як хлопці-олігархи, воно кльово, воно на часі рік-два пройшло і поїхали далі.
От, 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 от така історія на рахунок. Тому я кажу, спочатку я дуже себе відчував так собі, тобто в мене взагалі-то було, можливо, навіть <laughs> такий маленький секрет розкажу. Я їхав в машині, і, типу, ніхто зі мною не сидів, я до нього нібито звертався, знаючи наперед, що він скаже, і я так собі робив. Тобто я завжди консультувався з ним, і знаючи його, і зразу, зразу так, так робив, як би він сказав. Тобто ми рахуємо з четвертого-п'ятого класу разом, переграли всі групи, які тільки тут були, і вокально-інструментальні, потім, ну, в школах, потім ми розділились, він мав свою, потім він в мене був, взагалі в мене був рок-гурт «Форте» в дев'яносто першому році, то ми взагалі «Червона рута», то починалося, а в вісімдесят дев'ятому, коли ще Гадюкіна і Врадій Віка була, то ми відбір ішли, то він в мене був першим вокалістом.
Угу, угу.
От, і, ну, то я вже трошки біографію розказую.
Ну, слухай, Лесик, я, я знаю, що музика музикою, але Андрій, Андрій мріяв бути, якщо не помиляюся, водієм а, сміт, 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 сміттєвоза чи маршрутки, не знаю, та водієм.
А по маршрутки. Маршрутки, тому ми зняли там одну пісню, там він кліп зняв «Маршрутка», а ми ще й фільм зняли. Якщо подивитися, так, так, так.
Ага. Та, ну, тут дуже, дуже цікаво. Мріяв бути водієм, кажеш, маршрутки, а, навчався на стоматолога, так, але став, але став, став співаком.
<laughs> То, то ще, це велика історія.
<laughs>
То така історія, що, ну, чесно кажучи, то не він хотів на стоматолога йти, то батьки так собі придумали, а більше мама там.
Угу.
І, а мій тато музикант все життя був. Він працював тут директором «Кристалі». І він його, ну, не то, що перетягував, він само собою хотів, а я би хотів таку іоніку, в той час був таке, знаю, а я би хотів таку колонку, я би хотів. І він почав, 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 і тато йому надав там і приміщення надав, і він собі студію зробив, і бавився в музику, і воно, як бачите, вилилося в дуже таке велике, помпезне. І після першого, в вісімдесят дев'ятому році, як ми на Червону руту пішли, там Гадюкіни якраз взяли перше місце, а ми друге, а їхало перше. Тобто ми ще до дев'яносто першого року ще лабали разом, а потім він каже: Лесик, ну дивись, я більше такий по електронній музиці, я більше по такому, а ти більше роковий, я все життя ходив в патлатий, такий, знаєш, до, до, до живота волосся, там хвіст і так далі. Ну, тоді були такі контори, як Iron Maiden, там Judas Priest і так далі, я на них собі ріс.
Угу, угу.
І, і так, так якби намагався копі-, ну, не то, що копіювати, але велику, велику на мене вплив вони великий мали, і тому от ми лабали той весь музон. А він більше вже такий, він або панкуха рок, він от таке грав, або електронна більше музика. Ну і отак так ми паралельно собі йшли.
Скажи, а хто, хто, хто був більше розбишакою, ти чи Андрій?
Ну, розбишакою я завжди був більше, він такий чимніший був. Але він був така людина не слова, чесно кажучи. Тобто, ну, от, от, от такий він, він такий шалтай, болтай, а по, на, на рахунок того, знаєш, він ніколи в драки не ліз, він ніколи, знаєш, бо ми в такому специфічному новояворівському містечку живемо. Ну, жили в той час, тому що е, тут видобуток сірки, є е, завод такий, і тут людей привозили, ну, грубо сказав, скажімо, зеків, знаєш, які відбували вже свій термін останні там два-три роки.
Угу.
Ну і там у нас постійні стички з ними, <laughs> з ними були. І от то він такий, він, він був до того такий далекий, а такий когут, знаєш, такий, <laughs> в такому.
От, власне, Лесик, е, про музику, про творчість. Ти кажеш, е, от, е, Новояворівськ, та, то недалеко від Польщі, вас ловило польське радіо, якісь, можливо, тел-, тел-, телекан-, телеканали.
Так, тридцять кілометрів.
Я знаю, що такий західний гурт, дуже відомий гурт Beatles мав великий вплив на Андрія, і особливо там, де, е, ну, так пишуть, при-, принаймні, що а, в-, воно викликало любов до, а, такої музики західної. І мама, дивись, Андрія теж, е, вона ж була вчителькою, та, музики в школі.
Так, вона там, в музичній школі.
І от, мама вчителька музики, а, є якесь якісь вподобання до захід, до західного, до Бітлз, до чогось такого високого, але з'являється потім гурт «Поющі труси», а гурт «Дзідзьо» такий, знаєш. Ну от як...
Ну, то комерція, то вже то, ж, то ж розумієш, дивись, зараз тобі скажу, як то кажуть, кладучи руку на серце, Бітлз ми відносно любили.
Угу.
То, що вони першопочаткові, <clears throat> та, то легенда, то все, то шляпом знімає. Але от більше ми любили слухати твори Бітлз, коли Поля Моріа, знаєш, симфонічний оркестр був такий, якщо ти знаєш.
Угу.
Мелодично вони просто лабали. Нам більше в такому виконанні, в аранжуванні подобалося, як типу Поля Моря. А самі Бітлз, ну, то, ну, звичайно, то було дуже просто. То були там три гітари, барабан, і <clears throat> воно, типу, трошки запросто нам було. Ми вже в той час, ну, ну ясне діло, шанування велике, але аранжування було за дуже простеньке. Ми вже, ну, виросли з того віку, щоб там просто дзинь-дзинь-дзинь-дзинь і так далі. Ну, то говорю правду, просто от наші думки, як ми сиділи, як ми, от, наприклад, навіть взяти той же, той же ж комбі, той же ж Леді Панк, ну там аранжування там вже зовсім інші були.
Led Zeppelin були ближче, так?
Led Zeppelin, так, Led Zeppelin, так.
Ну, окей, а тоді як ці гурти, от «Дзідзьо», «Поющі труси», це, скажеш, суто була комерція, нічого більше?
Абсолютно. Ну, от, наприклад, перед Дзідзьом, то в, от Лесик сам, якщо ти пам'ятаєш, от я тобі диск подарував.
Так. Так, так, так.
От, ми, ми ж почали, там є одна така пісенька, «Календар» називається. То Кузьма написав слова, я музику, я і знявся, він мені зразу поміг кліп зняти. В нього на Ютубі вона є, там досить цікава така пісня, досить цікава тематика, бо в нього взагалі було все в житті дуже цікаво. Як він каже, Лесик, розумієш, мусимо написати пісню таку е, соціальну, тобто там <laughs> пісня про проститутку.
Соціальна, дуже, дуже соціальна пісня.
Абсолютно.
<laughs>
Це, <laughs> я просто так мушу сказати, бо він каже, розумієш, як ти напишеш там лове, лове, там і так далі, воно, воно нікого не буде цікавити, а щось таке, опа, і зацікавить. Дуже воно смішно було. Я перший раз, як мамі дав послухати, <laughs> то вони три дні я з хати пішов, тобто не говорив, у мене дуже релігійна <laughs> родина, і мама така, знаєш, ну будеш мати можливість послухати. «Календар» називається, то Кузьми на Ютубі.
Угу.
Бо, е, і, чекай, про що ми ще говорили? Що я...
Ну, власне, поющі труси та і дзідзьо, тобто...
А, про поющі труси. Так, і, і, і записали ми той перший трек, тобто він мене назвав Лесик сам, бо ми, він там придумав мені різні назви, він каже, а, ну я ж як композитор, я писав дуже багатьом людям пісні на замовлення, тобто навіть першому ешелону, таким як Гайтана, таким як Лорочка ще, <laughs> коли вона була нормальна, і багатьом іншим, там Асія Ахат випустила цілий диск, там, ну, багато, багатьом я писав.
Угу.
І він каже: Лесик, блін, мене жаба давить, що ти такі пісняри віддаєш, все, ніфіга, будемо робити твій проект, все, Лесик. А я кажу, як назвати? Він каже, а я спеціально так зроблю, Лесик сам, от сам і все, і ти вже нікому нічого не віддаш. От сам для себе і пиши, і сам і співай. Воно мені трошки заважає, бо воно так, Лесик сам, знаєш, як, як корабль назвеш, так він і попливе. І, тобто, <laughs> в мене мінялись гурти, все, тобто, але ну, я залишався, тобто Лесик сам воно так і лишилось.
Чекай, чекай, тобто Лесик сам це ще був до Дзідзьо, до...
Тобто,
це був початок всіх початків, так?
так, так, так. Так, так, так.
І, і Кузьма тоді, Кузьма тоді не співав, він більше був як продюсер виходить, так?
І то він, і, та, та, але він вже якраз започаткував, ну, тобто скрябінці вже давно були, а от якраз в ті дні ми кліп з «Поющими трусами», вони перший кліп свій писали, і я.
Угу.
Він якраз використав просто е, операторів серйозних, він ще тоді на той час з Москви приїхали, такі серйозні, знаєш, там з правильними рейсами, і у нас того ще не було. От, і він то все зразу зняв одним ходом і мій кліп, і їхній кліп. І все, і він, і він ставив ставку на мене як, як на ліричну таку, знаєш, особу, каже, лірики в нас дуже нема, всі лабають таке, чи веселя, чи щось таке, чи дуже мудре, чи дуже зафілософське, каже, а отакого, каже, зробимо собі такий а-ля Стінг український, знаєш, ну, в такому плані. Я кажу, нема питань, то моє. <laughs> Ну, тобто, я колись я був дуже рокер, страшний рокер, потім вже багато що помінялось після армії, потім я в Америці жив довгий час. І я з Америки вже приїхав, і мені чик-чик перевернулося, я почав писати просто лірику, таку серйозну лірику, яка подобалась, ну, Кузьмі то точно, і мені то, мені то теж заходило, і люди любили то. Він каже, будемо то розкручувати. Але е, в той час якраз Дзідзьо народжувався в якому плані? Ми написали такі смішні історії про Мейсона.
Угу.
От, і я колись дав Кузьмі послухати. Він ржав просто нереально. Поніс мамі, хоч там було, було трохи нецензурної лексики. Поніс мамі, мама трохи носом покрутила, але ржала теж. І він каже: Лесик, все, дивись, чувак, ми робимо, блін, контору, все, тут будемо заробляти, бо то є такий комерційний проект. А тут, каже, заробивши бабки, будеш писати собі кліпи і робити свою лірику. Ну, типу, як відкладаємо то трошки на, на далі. І так воно і вийшло.
Ну.
Тобто виходить, виходить чотири проекти, так? Е, Кузьма має свій проект, Скрябін, Лесик сам, Поющі труси і Дзідзьо.
Свій, так. Так.
Чотири проекти одночасно.
Але, але він, так, так. Але він, е, як от Дзідзьо, він, він то вклався в перші, е, перший рік, наприклад.
Угу.
От там в мене була така пісня «Я чи кохам, я чи кохам, I love you», така є.
Так, так, так.
От він каже, все, на ту пісню зробимо, але він нас шукав, тому що ми приїхали там, наприклад, в валянках, в капелюхах, там як то Дзідзьо з бородою, і Київ нас не сприйняв спочатку.
Угу.
Та, якісь селюки там приїхали і так далі, і так далі. Тоді він нас постриг мене перший, то, то якраз він мене і постриг, там він ще на шансі працював, то там всякі мейкапери поприходили, там попризали волосся, чик-чик-чик, ми два модні було. Називав Sex Shop Boys.
Угу.
Ну, тип, типа Pet Shop Boys, ніби, а він завжди таке щось шукав.
Угу.
Він каже, все, каже, дивись, от то має бути. На Юрмалу нас дав, тобто ми там якесь призове місце навіть зайняли, десь там їздили, ну, одним словом, велика історія. Потім через півроку каже, ти знаєш, таких багато є, давай вертаємося до Дзідзя назад.
Угу.
І все. І тоді вже почалося, він написав нам пару пісень таких від себе, така як пісня, як Ялта, вона зразу зайшла «Гей, гопа-гопа», потім дав свої пісні «Голі дівчата бігають по хаті», може там, знаєш, то вже всі виконували, але він офіційно надав нам.
Так, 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 так.
Тобто воно запрацювало. Ну, далі я
Пісні, пісні, пісні писав в більшості, я так розумію, сам...
перші, перші, перші пісні, самі перші.
Пер... А, перші пісні Кузьма.
І то до року часу. Потім каже Лесик, дивись, я ж не можу, каже, я вас відпускаю в вільне плавання, один одному будемо допомагати, тому що, ну, я ж не живу, каже, вашим духом, каже, ви живете от тим, от ви собі пишете, а і один одному допомагати там з концертами, з фестивалями, з тим всім.
Угу.
Буду направляти вас, ну, от, от приблизно так якось. Він каже, розумієш, от, <laughs> ну, сидимо п'ятдесят грам п'ять, він каже, диви, от постане мені в Америку і в Канаду їхати, чи Дзідзя відправити. Ясне діло, каже Лесик, що я <laughs> скажу, що, що Скрябіни їдуть. Каже, тому щоб такого не було, каже, давай, типу, різними дорожками підемо. Ну, так само, як він в мене вокалістом був. Він каже, Лесик, іди по рок е- стилю, а я там по депеш-моду і так далі. Ну, в такому плані.
Тобто тут там ви якби трішки розійшлися, але йшли паралельно. Ти в гурті Дзідзьо, він,
Так, ми, ми розійшлися чисто в плані музичному, тобто в нього свої вподобання були.
він Скрябін. Лесик сам був на паузі, так? Скажи, скажи, а коли популярність, справжня популярність, яку ти відчув на собі, коли вона прийшла, завдяки якому проекту?
Ну, так, так можна. Ну, чесно кажучи, Дзідзьо, тільки Дзідзьо.
Так.
Та мене і знають від Дзідзьо, тому що ми зразу почали, отак як я е, нагадаю собі, що як я сьогодні говорив про маршрутку, ми, ми зробили е, фільм, він, правда, там теж не цензурщини багато, але народ то підхопив, е, їм то дуже сподобалося.
Угу.
І воно зразу за пару днів набрало пару мільйонів. Він каже, слухай, чувак, та то, блін, тема, каже, ти розумієш, що можна як робити? Робити фільм, Туди саундтрек якийсь дописати, і воно вже буде розкручене, а потім кліпець добити, і все, і їдеш по гастролях, вже пісню знають люди. Тобто він, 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 він дуже так правильно думав в тому плані, я ще вмів, то, тому вчився в нього. Хоча він
Скажи, але як- якби, якби, власне, не присутність а, Андрія а, в цих всіх проектах, ти думаєш, вони би відбулися от без, без його, без його настанов?
абсолютно ні, абсолютно ні, стовідсотково ні. Ми би навіть не рипнулися, ми собі тут бавились та й бавилися, ржали та й ржали, щось записали в телефоні і все. А він побачив в тому, що то можна зробити так само і поющі труси. От таке саме. Для мене то диво по сьогодні воно, в принципі, <laughs> якщо чесно. Що за проект, для чого він створений і так далі. Ну, але тоді ще був Союз, як, якби там, ну, що всі кудись сюди їздили, то вони в основному виступали навіть не тут. Вони більше туди на Росію їздили, там вони заробляли.
А ось так, ось так збоку, а, збоку, Олег, якщо дивитися за гуртом саме а, Кузь-, Андрі-, Андрія, за гуртом Скрябін, от вони коли зловили свою максимальну популярність і визнання? Це було під час якої пісні?
Е, то було, чесно кажучи, то було ще інакше. То не то, що пісні.
Угу.
Він почав е, мати е, такий проект був «Шанс».
Так. З Могилевською, та-та-та.
І от і воно якраз підняло, воно дуже сильно підняло його рейтинг настільки, там Могилевська була, він, Кондратюк був продюсером того всього.
Угу.
І воно його якраз підняло. І зразу пішла там з Білочкою, він пісню написав
Мовчати?
«Мовчати». Так. І воно зразу зайшло, вони зразу заспівали, і моментально вистрілило. І то якраз мені вона зайшла, тому що то була лірична, одна із ліричних пісень. Бо до того він писав, хоча я дуже люблю перший альбом його, там на криші вони, там всяке, ну, тобто я їм допомагав багато в чому, там в тих зйомках. І Зайковський у нас тут в «Кристалі» місцевий оператор робив, і то ми всі користувалися тим. От, але от відмовчати від тої пісні, я зрозумів, що оба, ото вже там закладено багато. По-перше, і мелодики, і правильні слова філософії, і ще він правильно партнерку вибрав, <laughs> яка, яка зразу...
Ну так, так, так.
Так, хоча він, чесно кажучи, після того трошечки шкодував, в якому плані. В нього менше почали замовляти групу «Скрябін», як більше дует, як з Білочкою.
Угу. Угу. <laughs> Цікаво.
От таке було. І вона його постійно кликала, і там більші гроші були, звичайно. І він не знав, як то правильно повестися, тому що ну, група типа сидить, а він їде. І от, і от, от, отакий був фідбек, знаєш, чесно кажучи.
Ну, дивись, е, дійсно, а, шлях Кузьми можна розбивати, напевно, на різні етапи, багато було проєктів. От, а, як ти думаєш, в чому, от, власне, феномен?
Звичайно.
Тому що пройшло, пройшло стільки вже років, навіть після тої трагічної смерті, неочікуваної смерті. Але я тобі говорю, підеш по Чикаго, там кожній, ну, не в кожній автівці, але в кожній другій, третій автівці лунає пісня Ку-, Кузьми.
Так, сто відсотків, сто відсотків.
В чому феном-, феномен?
І так, а в Україні взагалі воно помножилось на десять.
Він, він, він став популярніший після смерті, чи ні?
Хоча абсолютно так. Ну так, як якось воно з закону, знаєш, виходить, людини не стало, і воно чомусь отак зірвалося. Але тут було чого, розумієш, то є, по-перше, я колись сам не дуже, знаєш, вникав в його слова, бо я такий більше Я більше в музиці, знаєш, я купу всього позакінчував по музичному і так далі, я більше в музиці, в гармонії, в техніці і так далі.
Угу.
А він ні. Він якраз правильно в словах, він каже, Лесик, там той музон, каже, тут на український ринок, без правильної теми, без правильних слів, воно просто ніц не варто. Я, я трохи не, не погоджувався з ним. Хоча потім вже, ну, однозначно я зрозумів, що так і тільки так. Він мене навчив сам, щоб я писав слова. Мені то було досить спочатку важко, він каже, диви, три-чотири пісні, п'ята вже, вже піде, шоста ще краще і так далі. Ну, так він мене і навчив, і по сьогодні я пишу і, і, і пісні, і, ну, пісні мається на увазі і мелодику, і гармонію, і слова сам.
Феномен Кузьми є в справжності, в людяності?
Феномен Кузьми є, <laughs> є в надзвичайно якомусь крутому таланті, знаєш, Бог його нагородив, він міг, він міг якось правильно ще й використати той талант. Він спочатку, він ж колись, він ж не думав, що він музикантом буде. Але от всі дуже часто говорять, він не вокаліст. Та, сто процентів. Він, я теж не вокаліст, я є автор-виконавець. Тобто, і так само він і був. А, а там і не треба, от скільки пісень після нього співають люди з крутими голосами, зі школами і так далі, а воно мені так ріже по вухах, що просто нереально. Ну, ніби правильно все, але ну, то не Кузьма, от і все. Чи, наприклад,
Знаєш, ти говорив про, ти пояснював своє бачення феномену Андрія, ну, напевно, тобі видніше, ну, точно тобі видніше, бо ти його знав. Але так збоку, так здалека, з-за океану, мені здається, феномен в тому, що дійсно, як я сказав, він був справжній. І зараз більшість людей намагається от себе щось показати, кимось бути, ким вони не є насправді. От, а, а коли людина, вона...
сто відсотків. Я на останню секунду мушу все одно, бо якраз згадав, наскільки, наскільки він був феноменний, наскільки він правдивий і наскільки простий.
є... Давай, давай.
Ми раз йшли по Львові, і десь там в центрі, коло ратуші, сидить чувак такий, блін, на гітарі, лабає, поставив там якусь шляпу свою, щоб там і якісь там дві гривні лежать. Кузьма такий йде, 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 йде. Раз сів до нього, обняв, каже, чувак, зараз подивишся, як буде інакше трохи. Каже, а ну, яку мою пісню знаєш? То зразу там, чи люди як кораблі, чи щось. Чуваку накидали там стільки бабла. <laughs> Обняв, встав і пішов. Сів коло чувачка, в нього нема, не було проблеми, розумієш?
Капець.
Тобто в нього не було того поділу людей на класи чи ще щось. От який він був, такий він був. То сто відсотків.
І це зараз на вагу золота, дійсно. Це зараз є безцінно. Це, і це робить людину особливою, то саме про таку ми сьогодні говорили, Андрій Кузьменко. Йому би було п'ятдесят шість років, на жаль.
Шість років.
А, та, та. А, дякуємо тобі, Олег, що доєднався, дякую, що розповів. І, друзі, будьте собою, будьте людьми, і а, це точно вам принесе в тому житті щастя. І ставимо ми зараз наступну пісеньку «Місця щасливих людей, людей» в пам'ять Андрія Кузьменко. Почуємось, побачимось. Дякую, Олег.
Щасливо, па.
Радіо U A Chicago.